Показую, що є в наявності на сьогодні. Поїхали. Це по протиударних iPhone, ось такий з коробочкою, вісім сто двадцять вісім по пам'яті, сім тисяч. Poco M п'ять варіант чотири тисячі сімсот, він сто двадцять вісім. Далі Realmi сім Pro, вісім сто двадцять вісім, шість тисяч гривень, Type-C, ну, непоганий, хороший, цікавий телефон. Далі по Motorola є Moto G, вісім сто двадцять вісім по пам'яті, чотири з половиною тисячі ціна, є у двох кольорах. Ось такий темний, він практично як чорний колір, і сіренький, ось такий, теж чотири тисячі п'ятсот. Вони, до речі, йдуть, зараз покажу вам, ось таких коробочках. В комплекті йде U S B Type-C і блочок. І ось такі є ще два штучки, S двадцять один, теж в такій самій коробочці, можна на подарунок, є, звичайно, легкі потертості, вісім сто двадцять вісім по пам'яті, хороші, цікаві телефони. По цьому варіанту Blue G п'ятдесят три вже проданий, ось вже практично зарядився. Буду відправляти сьогодні. По всім питанням, відправкам пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.